Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я ділюсь з вами дуже гарним рецептом смачних соковитих сирних ватрушок. Ватрушки за цим рецептом виходять смачні, соковиті та тісто дуже м'яке, неначе пух. Тому обов'язково зберігайте мій рецепт в свою скриньку та діліться ними із подружками. Якщо ви не вмієте поводитись із дріжджовим тістом, то спробуйте мій рецепт. Нічого складного в ньому немає, у вас обов'язково вийде і ваші ватрушки будуть дуже смачними. А ви більше не будете боятись дріжджового тіста. Так що зберігайте. Для початку приготування нам необхідно взяти одну склянку теплого молока. До неї додати одну пачку дріжджів сухих, в пачці сім грам. Якщо у вас звичайні дріжджі, то це тридцять п'ять грамів. Одну столову ложку цукру та дві столових ложки борошна. Всі інгредієнти необхідно перемішати, це буде нашою опарою. Добре змішуємо між собою та накриваємо зверху рушничком і залишаємо нашу опару на п'ятнадцять хвилин. Поки опара підходить, займемось начинкою. В мене пів кілограма сиркової маси та додаю в неї одне яйцо. Цукор не додаю, тому що моя сиркова маса солодка. Якщо у вас звичайний сир кисломолочний, не маса, то тоді необхідно додати цукру буквально три столових ложки, але дивіться за вашим смаком. І якщо ваш сир зернистий, то тоді краще перетерти його через сито або взбити блендером. Ось моя маса вже готова, я її відставляю. Цим часом якраз активувалась наша опара. Ось в неї вже з'явилась густа пінка. Значить, вона готова для використання. Додаю в неї три столових ложки цукру та один пакетик ванільного цукру. Також вбиваю два яйця і все добре перемішую. Додаю одну дрібку солі І борошно. Всього в мене по рецепту було використано п'ятсот грамів борошна. Але, звичайно, може бути трошки менше або трішки більше. Все залежить від якості борошна і розміру яєць. Додаю я борошно порціонно та гарно вимішую в процесі. Коли вже тісто густе і ложкою вимішувати незручно, то вимішуємо руками. Головне наше тісто не забити і не додати дуже багато борошна. Коли вже борошна достатньо, додаю по одній ложці олії, всього додаю три, тобто в три заходи. І гарно вимішую тісто з кожною ложкою. Ось моє вже тісто еластичне, додаю останню третю ложку олії та ще трішки вимісю. Вимішувати тісто необхідно приблизно до десяти хвилин. Цього буде достатньо і тісто буде м'якеньке та еластичне. Ось воно вже в мене готове, я його накриваю рушничком і залишаю на півгодини. Через півгодини воно піднялось, збільшилось у розмірі. Я його трішки обминаю і буду формувати з нього наші майбутні ватрушки. Розділяю тісто на п'ятнадцять рівних частин. Можете трошки більше, якщо хочете, щоб ватрушки були більшого розміру. З кожного шматочку формуємо кульку. Коли кульки всі сформовані, викладаємо їх на деко, змащене олією. Цим часом розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Для того, щоб наші ватрушки були рівненькі, беремо склянку, трішки змащуємо олією та робимо нею углублення в наших кульках. В це углублення ми будемо викладати нашу начинку.
Викладаємо сирну начинку в кожну ватрушечку. В кожну я кладу по дві повних чайних ложки. Та змащуємо одним взбитим яйцем. Гарно промазуємо бортики і відправляємо у духовку на двадцять п'ять хвилин. Через двадцять п'ять хвилин наші красені спеклись, такі гарні, дуже ароматні, аромат стоїть на весь будинок, а вся родина чекає, коли вже можна буде їх куштувати. Тому дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.